Кожен кременчужанин робить свій посильний внесок у наближення перемоги України. Один з них – молодіжний пастор та музикант Артем Радіонов. Ще у підлітковому віці він зрозумів, що хоче займатися волонтерством і допомагати тим, хто цього потребує, що й робить впродовж 15 років.
Будучи ще підлітком, я був в таборах, на якихось конференціях, двіжухах, і там виступали дуже сильні лідери, і вони багато розповідали про соціальну роботу. І вже тоді я загорівся допомагати, волонтерити. І в мене є такий суперприклад, це в Кривому Розі громадсько-культурний шелтер «Шелтер Плюс», центр «Шелтер Плюс». І я просто бачив, як вони це роблять, і я розумів, що це дуже-дуже фантастично. І десь в 2008-2009 році я почав цей шлях волонтерства, допомоги, соціальних проєктів, і тоді все починалося.
Християнська церква «Завіт», у якій Артем несе служіння пастором, займається волонтерством протягом всього свого існування. І повномасштабне вторгнення в Україну не змінило цього. Навпаки, обсяги роботи набагато збільшилися.
Оскільки ми в церква «Завіт», і я особисто, ми займалися волонтерством все своє життя, то, в принципі, ми були чуть-чуть <laughs> готові, але насправді об'єм роботи збільшився, ну, без перебільшення, разів 100. Тобто ми кожен рік роздавали допомогу, годували людей, допомагали соціально якось, але після цього просто фантастична кількість роботи, просто нереальна кількість людей пропонувала допомогу, писала в особисті, скидали гроші на початку. Взагалі незнайомі люди, ти просто не знаєш, на карту щось прилітає, бо ти звітуєш, показуєш, що ти робиш. Тому фантастично, українці неймовірні.
Допомога їжею нужденним, психологічна підтримка, спектр волонтерських послуг різноманітний.
У нас є служіння, яке, можливо, не дуже багато хто розуміє, але, на жаль, всі колись з цим столкнуться. Наш пастор Валерій, він служить на похоронах безкоштовно. І часто це люди, яких не хочуть приймати інші, це люди, які закінчили життя по абсолютно різним причинам. І це не дуже в'яжеться в стандартну парадигму волонтерства, але, ну, це величезна допомога і просто от таке його серце. А так служимо і по лікарням, і дитячим домам, і СЖО сім'ям, внутрішньо переміщеним особам. Тобто це такий стандартний набір, який всі розуміють. От зараз ми цим живемо.
На початку війни благодійну ініціативу Артема Радіонова підтримували багато небайдужих кременчужан, приносили свою консервацію, купували продукти та передавали волонтерам.
І дуже багато людей підтримувало, хтось просто віддавав свою консервацію. Я з'їздив, збирав по Кременчуку, хтось йшов в магазин, купував продукти, віддавав. Хтось навіть з таких доволі публічних осіб просто просили залишатися анонімними. Вони приїжджали, ми заходили в магазин, я набирав там маркетоптів, АТБ продуктів, і ми йшли на тележку, вони проплачували, і ми таким чином годували дуже багато людей. І, якщо чесно, це були не тільки внутрішньо переміщені особи.
Це були і безхатьків дуже багато, бо вони втратили дохід на початку. Ніхто ж не приймає ні бутилки, нічого. Ну, про це теж так не дуже багато хто говорить, але по факту багато з них реально починали голодувати.
З плином часу люди починають звикати до війни і стають менше допомагати волонтерам. Артем Радіонов відзначає, що наразі пожертви від людей зменшилися в рази, але кожен має пам'ятати і розуміти, що війна триває і допомога потрібна завжди. Дуже багато часу волонтери витратили на те, щоб запровадити грантові продуктові програми, аби продовжувати свою благодійну діяльність.
В цілому українці готові допомагати, і вони допомагають, люди готові волонтерити. Єдине, що люди хочуть бачити навіщо, а для кого, хочуть бачити постійно звіт. Я вважаю, що це нормальні історії, насправді немає в цьому нічого такого. Нас же обурюють історії, коли ми знаходять там склади гуманітарки і ще чогось. Тобто люди просто хочуть бачити, для чого і навіщо, і вони це роблять. Я бачу дуже багато, просто, може, це не так об'ємно, як колись, але насправді в кожній країні, де війна, спочатку йде підйом, а потім йде спад, бо люди втомлюються. Але все одно молодці, дуже-дуже-дуже гарна робота.
Допомагають волонтерам у їхній діяльності не тільки мешканці Кременчука, продукти привозять і з інших міст України.
Коли почалася війна, я дізнався дуже багато міст, яких до цього не знав. От, і ми всі зрозуміли, що ми всі з одного великого міста під назвою Україна. От, ми всі молилися і за Київ, і за Маріуполь, і за кожне місто. Тому всі підтримуємо один одного. Коли ти заправляєш машину, вона їде у Львів або в Київ, або ще кудись, вона привозить продуктів набагато більше, ніж ти підеш і купиш в магазині. Ми більше не купуємо в магазинах, бо ми витрачаємо максимум часу на те, щоб відремонтувати машину, заправити, і вона поїхала, привезла продукти, і ми їх далі вже роздаємо, допомагаємо людям.
Будь-яка допомога важлива. Наразі є значна потреба у пальному та коштах на нього. Підтримати благодійну ініціативу Артема Радіонова та церкви, яку він представляє, можна з реквізитами, які ви бачите на екрані.
У мене є мрія, <laughs> вона трошки нестандартна в контексті всього, що відбувається, але нам катастрофічно сильно не вистачає приміщення, в якому ми збираємось і робимо роботу. Ми дуже багато часу витрачаємо через те, що нам не вистачає цих адміністративних ресурсів. Другий ресурс, який, можливо, більш зрозумілий для всіх, це пальне. Просто тонни його уходить. Я ніколи в житті стільки соляра не купував. От зараз величезна потреба є в пальному, в грошах на пальне і так далі. От, ну і, звісно, в руках людей, які можуть допомагати, бо дуже-дуже багато роботи є, яка виникає, знаєте, часто в моменті. Просто от зараз треба зробити щось. То будемо вдячні за будь-яку підтримку.
Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.